Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Співробітники нового американського президента Дональда Трампа переконують європейських союзників в тому, що він не має намірів обмежити підтримку України і збирається надалі допомагати Києву зброєю після своєї інаугурації на посаді очільника американської держави. Як відомо, під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп обіцяв завершити російсько-українську війну за лічені години. А в якості можливого інструменту, який, на його думку, примусить Україну погодитися на мирні перемовини з Російською Федерацією, називав відмову від допомоги Києву. Щоправда, Трамп говорив і про те, що якщо Російська Федерація не погодиться на мирне вирішення конфлікту, він збільшить воєнну допомогу Україні, що, на думку нового американського президента, мало б стати вагомим доказом американських намірів для російського президента Володимира Путіна. Як бачимо, сам Путін, і про це свідчать як заяви російського президента, так і висловлювання його найближчих соратників, не розглядає можливостей закінчення російсько-української війни на умовах, які б хоча б віддалено нагадували справедливий мир. А для нового президента Сполучених Штатів є важливим не просто закінчити російсько-українську війну, але й виглядати серйозним миротворцем, якому вдається те, що не вдавалося його попередникам у Білому домі. Таким чином, допомога Україні, якщо вона дійсно продовжиться, буде логічним висновком з того простого факту, що у Москві не готуються до мирних перемовин і не збираються сприймати Дональда Трампа всерйоз. Разом із цим у новій американській адміністрації будуть пов'язувати продовження допомоги Україні із збільшенням воєнних розходів країн-членів НАТО до 5% національних бюджетів. Тема збільшення розходів країн-членів НАТО на оборону, як відомо, є досить традиційною політичною темою для Дональда Трампа. Він захищав необхідність збільшення таких розходів ще під час свого першого президентства, і, як на мене, якраз це можна вважати цілком логічним. Так, на Сполучених Штатах після Другої світової війни є велика відповідальність за стабільність у цивілізованому світі, за захист Європи і не тільки Європи перед наступом знахабнілих диктатур.
Однак і європейці мали б усвідомлювати свою власну відповідальність за безпеку континента, а не сподіватися виключно на американську ядерну парасольку і на американських військових. І більш серйозна зацікавленість європейських країн у збільшенні воєнних бюджетів, яка, звісно, могла б водночас призвести до певного зменшення життєвого рівня громадян країн-членів Європейського Союзу чи тієї ж Великої Британії, разом із цим є досить адекватною відповіддю на саме питання обопільної зацікавленості у безпеці Європи і розділенні розходів на таку безпеку між Сполученими Штатами і європейськими країнами. І, як бачимо, тепер адміністрація у Білому домі починає пов'язувати це збільшення розходів європейців на їхню власну оборону із допомогою Україні. Тому що якщо ви сплачуєте більше грошей до воєнних бюджетів і до спільної зацікавленості у ефективності Північно-Атлантичного Союзу, ми, в свою чергу, сплачуємо гроші на допомогу Україні. А якщо ви не бажаєте мати додаткові розходи на власну військову безпеку, тоді, будь ласка, ви сплачуєте більше для України, як для країни, яка знаходиться на європейському континенті і чинить опір російській агресії. Поки що невідомо, наскільки зараз європейські країни-члени НАТО погодяться із такими міркуваннями Дональда Трампа, хоча, очевидно, він буде наполягати на збільшенні воєнних бюджетів країн-союзниць Сполучених Штатів вже на найближчому саміті Північно-Атлантичного Союзу. Деякі спостерігачі, про це також говорить Financial Times, підкреслюють, що на першому етапі мова може йти не про 5%, а, скажімо, про 3,5%. І це саме ця цифра, яка може розглядатися на найближчому саміті країн-членів НАТО, першому такому саміті за участю нового американського президента. Однак в цьому разі Дональд Трамп буде очікувати від європейських країн економічних преференцій, що є також в його логіці. Якщо ви не бажаєте сплачувати на оборону більше і розділяти з нами адекватну відповідальність, ви маєте створити хороші умови для американської економіки і для зростання торгівлі із Сполученими Штатами. Тут, до речі, мова може піти ще й про закупівлю американських енергоносіїв, і це також має бути на користь Україні, тому що Сполучені Штати Під керівництвом Трампа мають сприяти остаточній відмові хоча б європейських країн від російських енергоносіїв. І тут, до речі, певні проблеми можуть виникнути саме у тих лідерів, які орієнтуються на Дональда Трампа. У прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який, як відомо, продовжує купувати російську нафту і російський газ, чи у прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який продовжує орієнтувати власну країну на закупівлю російського газу, незважаючи на те, що з 1 січня 2025 року Братислава позбудеться можливості купувати цей газ у російського монополісту «Газпрому». І на питання Роберта Фіца, що ж Словаччині робити в ситуації, коли Україна ставить крапку на російському транзиті, тепер є досить непогана відповідь, яку мав би дати словацькому прем'єр-міністрові його український колега. Просто треба прислухатися до пропозицій нового президента Сполучених Штатів і почати замість російського купувати американський газ. Ну і водночас мати можливість збільшити розходи власного воєнного бюджету поки що не на 5, а на 8, а на 3,5%. Так що можна сказати, що і ця ситуація американської енергетичної експансії, яка створить певні проблеми для російської енергетики, також буде частиною американської допомоги Україні. Адже очевидно, що головним сенсом цієї західної допомоги має бути не просто гроші на українську зброю, а економічний занепад і деградація російської економіки і російської державності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати нам ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!